І це пише: "Дякую, що відвідали Санта-Моніку". Дякую пану Байдену, що впустив мене, щоб я відвідав Санта-Моніку. Блін, нереально круто. Нереально крута атмосфера. Блін, чесно, я відвідав дуже багато дуже лакшерських місць в Європі, таких як і в Італії, Іспанії, навіть в Монако був. Ну це зараз, напевно, найбільше емоцій приносить. Прям дуже кайфово. Знаєте, я тут вперше, от іменно зараз вперше, я раніше ніколи не був в Каліфорнії, але таке відчуття, що я вже тут був. Я вже тут ходив, і я вже це все програв, і в мене тут і 5 зірочок було, і 3 зірочки, і з машини я там злітав в небо. Блін, звісно, відчуття, знаєте, аж воно аж там всередині щось. Просто я не маю слів, я не знімаю окуляри, щоб зараз просто не показувати емоції, але це просто, це. Ех, капець. Так що таке воно. Головне вірити, пробувати і обов'язково щось та щось вийде.